Бережанський замок або замок Синявських у місті Бережани Тернопільської області. Замок доволі старий, але територія та залишки справляють гарне враження. Спочатку я обійшла цей замок по периметру його стін із зовнішньої сторони. До речі, замок оточений невеликим парком і знаходиться майже в центрі міста Бережани. Те, що зараз цей замок дещо зруйнований, ані трохи не робить його гіршим. Вся його історія читається у його стінах. Заходжу на територію замкового комплексу і бачу досить доглянуту і впорядковану територію. На замковому подвір'ї є макет цього замку, який допомагає уявити, яким він був до руйнування. Під час Першої світової замок сильно постраждав. Друга війна його добила, плюс свою справу зробила радянська влада. Збудований цей замковий комплекс родиною шляхтича Миколи Синявського у середині XVI століття. Оригінальність будівництва полягає у тому, що він постав не на високій горі, а у глибокій заболоченій долині річки, що і створювало першу природну лінію оборони. Це була і оборонна фортеця, і житловий палац із власним замковим костелом між мурами. Він постійно розбудовувався, змінювався і прикрашався. Колись у цьому замковому палаці було аж 14 парадних залів, кожна з яких була названа за кольором декору або в пам'ять про певні історичні події. На територію Бережанського замку проводять екскурсії. Іду всередину палацу. Тут можна побачити елементи надгробків та інші старовинні експонати. Працівники замку дуже привітні і роблять усе можливе і неможливе, щоб зберегти цю історичну пам'ятку. Станом на грудень місяць 2023 року в цьому замковому палаці розміщена дуже цікава виставка «Український космос» заслуженого художника України Олега Шупляка. Спочатку іду оглядати зали, де представлені двовзорі картини. Популярність художнику принесли саме картини з подвійним змістом, які він називає слов'янським словом «двовзори». Ці полотна особливі своїми прихованими образами. Вдивляючись у традиційний пейзаж, раптом виявляєш, що хатини – це очі людини, а пагорби перетворюються на брови. І ось вже бачиш перед собою портрет або зовсім іншу картину. За фігурою дівчини з книжкою голову Сальвадора Далі, за осінніми листками пташку, а за солом'яними стріхами та маленьким пастушком обличчя Тараса Шевченка. Ці картини просто вражають. Далі йду в зали, де представлені картини на трипільську тематику і не тільки. В цьому арт-просторі представлено майже сотню робіт, зокрема живопис, графіка і скульптура.
Художник вміло поєднує елементи минулого і сучасного. Ці переплетіння просто фантастичні і з глибоким філософським змістом. Ці роботи про Україну і про любов до неї. Тонко підмічено український символізм, традиції, любов до батьківщини, любов до рідного краю, до свого дому. А ще тут є скульптури, які постійно спостерігали за мною. Куди б я не переміщалася по залу, ця голова поверталася за мною. Враховуючи те, що в цей момент я була єдиним відвідувачем в цьому залі, то інколи було трохи лячно. Реально дуже мені сподобався цей арт-простір. Ця творчість настільки багатогранна, різнобарвна і різножанрова, що не варто і намагатися вписати її у рамки якихось слів. Ці картини не піддаються намаганням умістити їх у загальноприйняті якісь поняття. Вони дивують і шокують, притягують і заворожують, але найголовніше – змушують думати і мислити. Так що встигніть побачити цю виставку Олега Шупляка, допоки вона представлена в Бережанському замку. Далі повертаюся на подвір'я, і мою увагу привертає відреставрований фасад замкового костелу. Інтер'єр у цього костелу знаходиться на реставрації, але всередину можна зайти, і хоча там все в дерев'яних лісах, але проглядається шикарна ліпнина та можна побачити частину склепінь. Збудований цей костел у 16 столітті на території замкового подвір'я і пізніше став родинною усипальницею роду Синявських. Зараз його прах покоїться в Польщі. Я уявляю, як тут буде гарно, коли цей костел відреставрують. Дуже хочеться вірити в те, що все ж таки цю пам'ятку збережуть. Не дивлячись на те, що замок доволі старий і велика його частина в стані руїн, але його територія, залишки та виставка «Український космос» заслуженого художника України Олега Шупляка справляють дуже гарне враження. Друзі, подорожуйте і любіть свою країну.